10 днів працювали у творчих майстернях колегіуму мистецтв заслужених опішненських гончарів.
Ви виправдали наші сподівання. По-перше, весь колектив фестивалю дуже такий, знаєте, вихований, чемний, люб'язний, слухняні. Вони такі в нас хороші, цьогорічні учасники фестивалю, що ми залюбилися в кожного з них. Крім того, вони неймовірно талановиті. Якщо хтось із вас уже мав таку нагоду ознайомитися з виставкою тих робіт, які вони зробили на нашому фестивалі, то ви в цьому переконалися. Якщо хтось цієї виставки ще не бачив, то варто подивитися. Кожна робота – це неймовірний і фантастичний твір мистецтва. І я впевнена в тому, що тут, серед наших учасників 9-го фестивалю міжнародного, стоїть чимало в майбутньому відомих художників, керамістів, майстрів народного мистецтва України, тих, хто буде возвеличувати славу нашого мистецтва народного, славу нашої української культури не лише в межах нашої держави, але й далеко в інших світах. Це буде
Сьогоднішнім святом вас хочу привітати в першу чергу, а по-друге, сказати, що я як художник-професіонал, приїхавши сюди як член журі, мала таке неймовірне задоволення від перегляду ваших творчих робіт, бо роботи, які представлені на фестивалі, зроблені, представлені на журі, вони достойні називатися творчими роботами і достойні називатися роботами дуже високого рівня.
Що сьогодні 9-й міжнародний фестиваль гончарський молодіжний, це вже означає, що цей фестиваль буде за будь-яких умов і в 16-му, і в 17-му, і надалі, і надалі, і роки. Єдине, що цьому фестивалю можна побажати, розвивати свою географію.
Я знаю, 38 художників, я вас називаю художників, і було переглянуто 172 роботи. Це дуже велике надбання ваше і, чесно скажу, дуже потужна робота. Не просто було відібрати кращі з кращих робіт, але попрацювало журі плідно і достойно, і вибрали кращі з кращих.
Побажаю їм творчих успіхів, здоров'я і всього, всього, що є на світі самого лучшого. І з святом вас ще раз, дорогі майстри молоді!
Вітаю вас з закінченням фестивалю. Бажаю щастя, здоров'я і творчих успіхів, щоб стежка творчості ваша не заростала до нашого колегіуму. Бажаю всім всього хорошого.
Стоячи отут і дивлячись на вас, ви знаєте, мені так щемно захотілося, щоб цей фестиваль ніколи не закінчувався, щоб Україна і країни, представлені на ньому, жили так, як ви прожили оці 10 днів. Я переконаний, що це був щасливий час вашого буття не тільки в колегіумі, але й взагалі на землі. Ви кожний день творили, ви кожний день раділи один одному і новим знахідкам, творчим відкриттям. Ви створили першокласні роботи, якими захоплюються уже сьогодні, перед якими члени журі стояли з широко відкритими зіницями, дивуючись, як можна за такий короткий спресований час створити такі високохудожні твори.
Саме ви є тією молоді, яка є нашою надією. В ваших руках зробити так, щоб наша духовність, наш патріотизм ніколи не вмирав. Я бажаю вам, щоб той вогонь, який запалює у вас бажання творити, вічно горів. І бажаю колегіуму мистецтва, щоб ваш фестиваль був постійним, щоб він об'єднував тут не лише представників Полтавської області, а щоб на цьому майдані збиралися молоді, ті, хто цінують гончарство з усієї України, з усієї Європи, з усього світу.
Вершина нашого нагородження. У нас були фестивалі, коли журі не відзначало гран-прі, не було кращої роботи. Були випадки, коли дуже сперечалися, коли йшов такий різнобій в думках членів журі. А от цього року практично одностайно. Я хочу зараз запросити до слова члена нашого журі і голову першого етапу нашого фестивалю журі, голову журі першого етапу, тобто людину, яка керувала роботою журі, і завдяки їхній плідній праці ви тут всі стоїте. Тарасенка Олександра Кириловича я хочу запросити до слова. Дуже багато років він уже разом з нами працює в журі нашого фестивалю міжнародного. І я думаю, що він зараз скаже свої враження від тої роботи, яку він побачив, коли зайшов до виставкової зали.
Хочу констатувати, що журі першого етапу не дало маху, і ми зробили дійсно правильний вибір, відбір правильний учасників, і вони себе гідно проявили.
Тобто ви проявили себе гідно, цікаві, унікальні роботи з технологічної точки зору, образні, теми цікаво розкриті, назви навіть нас так зачарували, поетичні такі. І от роботи особливо ми відмічали в минулі роки роботи першої групи вікової, молодших. А вони були цікавіші за розкриттям теми, такі знахідки, ходи цікаві, композиційні, безпосередні роботи. А от в цьому році навпаки, старша вікова група показала клас, рівень, да, професійність, те, що вони повинні вже як кажуть, видавати на гора і пліч-опліч змагатись за місце <clears throat> в виставкових залах всеукраїнських виставок. І можу сказати, от ми з Миколою Миколайовичем і з іншими членами журі відмітили високий професійний рівень цих робіт. Такі дорослі роботи, можна сказати, підводячи підсумок. Ну і одна робота нас дійсно, так сказати, вразила своєю композиційною такою довершеністю, образністю, таким технічним виконанням бездоганним. Ця робота вирізнялась серед усіх, і робота учасниці, можна сказати, і постійної. Вона і в минулому році приймала участь в цьому фестивалі, теж гідно себе проявила. Ну, а в цьому році, як кажуть, вразила нас всіх. І мені залишається назвати ім'я переможця. Переможець і володар Гран-прі Власова Катерина. Полтава.
Грошова винагорода від фонду Леоніда Даниловича Кучми. Неймовірна книга «Опішнянська мальована миска» від нашого національного музею-заповідника. Грамота почесна від Національної спілки художників України.
Учора, коли вона робила для нас свято ввечері, коли вона крутила оцим вогнем і гралася ним як іграшкою, я стояла і думаю: Боже, яке свято вона зробила для нас. Ну і ми сподіваємося, що ми зробили його для тебе.
Так, звичайно, це було щось неймовірне, в принципі, як і завжди. Я завжди в захваті від того, що тут відбувається. І хотілося б сказати спасибі всім, спасибі тим, хто нас підтримував, тим, хто нам допомагав. Особливо дякую керівництву за те, що терпіли наші всеночні зміни, не виганяли нас із майстерень. Це дуже чудово. Ну і взагалі дякую всім, хто приїхав підтримати нас. І так, всім дякую.